Тремтять і руки, і ноги.
Ну, а що ти хотіла? Те трошечки розпаковка пішла, енергія пішла. Звичайно, за одну сесію,
Так, я про це ні з ким не говорила, ні з ким, я все все боялася, що буде критика, насмішка, приниження. Я цього не люблю. Я нікого сама не принижую. Я з повагою ставлюся до всіх. І я би не хотіла, щоб і, і у мій бік щось таке прозвучало. Тому я все в собі тримаю, я ніколи не розповідаю.
да? Не, не відчула, ти помилилася. Я не принижував тебе, не насміхувався над тобою, не звинувачував тебе, да? А от зараз я візьму частково нашу сесію ще й виставлю, щоб сотні тисяч людей відчули хоча б коротенький фрагмент, але твоєї історії. І ти в коментарях заходь і читай, і ти подивишся. Жодна людина там тебе не принизить, не звинуватить. Ти відчуєш дуже багато до себе любові в коментарях. Я зараз звертаюся до глядачів, які будуть дивитися це відео. Підтримайте, будь ласка, підтримайте своєю любов'ю, підтримкою через коментарі, через репости. Давайте включимо колективне безсвідоме. І через колективне безсвідоме допоможемо трансформації, в тому числі моєї клієнтки, відпустити цю біль кінцево. Та? І переконати, що ти помилилась. Ніхто над тобою сміятись не буде, принижувати не буде, звинувачувати не буде. А ми разом дамо дуже багато любові тобі, не називаючи твоє ім'я. Почула? Обнімаю тебе. Давай пообнімаємося. <laughs>
Дякую.
Ти сонечко.